Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть ворогам! Сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, субота, і наша суботня зустріч від суботи до суботи. Передусім хочу усіх привітати з Днем Державного прапора, який ми відзначали учора, а також з прийдешнім святом Дня Незалежності України, який ми будемо відзначати в тридцять четвертий раз в цю неділю. Дуже велике свято, воно вже якось по-іншому ставимось до цього свята, особливо після дві тисячі чотирнадцятого, після дві тисячі двадцять другого року до цього свята. Отже, принагідно усіх вітаю з цим святом. Ну, а ми тим часом переходимо до огляду новин та подій, які відбувались цього тижня. Цього тижня, двадцять першого серпня, четвер, Національний банк України оприлюднив рішення про вихід оновленої банкноти номіналом двадцять гривень. Тепер ця модернізована банкнота буде виходити, на зворотньому боці якої буде гасло «Слава Україні! Героям слава!». Також в цей день було оголошено про вихід нової пам'ятної монети сто тридцять років від дня, від дня народження Василя Вишиваного серії «Видатні особистості України». Монета номіналом дві гривні з нейзильберу, якість карбування спеціальний анциркулейт. Таких монет буде карбовано п'ятдесят тисяч одиниць у палітурці, і вже відомо, що вона буде в продажу в інтернет-магазині Національного банку України двадцять п'ятого серпня, отже, не пропустіть цей день. Також у четвер було прийнято рішення про вихід трьох срібних монет або набору з трьох срібних монет державні символи України. Ці монети виходять у футлярі. Ця монета належить до серії «Українська держава». Кожна монета номіналом десять гривень, якість карбування спеціальний анциркулейт. А також тут Національний банк України зазначив, що ці монети будуть карбовані з тамподруком, емаллю та з позолотою. Ну, от таке цікаве дуже поєднання одразу і тамподрук або кольоровий друк, як почав називати це Національний банк України, і емаль, і позолота. Таких монет кожної буде карбовано десять тисяч одиниць. Отже, чекаємо з нетерпінням виходу цього набору. Ну, ми вже бачили цей набір, і багато хто вже мають, і не тільки один, а по декілька таких монет з нейзильберу. І як же буде виглядати ця, ці монети, цей набір, поки що невідомо, але, ну, так, ви знаєте, опис, який надав Національний банк України, вже зробив ці монети дуже цікавими. Отже, будемо спостерігати за новими повідомленнями Національного банку України про початок продажу цих монет, і хоча б коли вони потім покажуть, як вони, власне, будуть виглядати, чи будуть вони іншими, чи такими самими, як і були ці монети з Нойзільберу. А, ну, на цьому, мабуть, усе, крім того, що так само двадцять першого серпня Національний банк України оновив план випуску пам'ятних та інвестиційних монет України. Ну, я вже його оглянув, ви знаєте, хотілося б вам сказати, що якісь гарні новини, але гарних новин я не знайшов. Нових монет Національний банк України в цей план не додав, але декілька монет він вилучив. І вилучив саме наступні монети. Отже, монета «Світло» мала вийти в жовтні, а номіналом п'ять гривень до сімдесяти п'яти тисяч одиниць таких монет. Ми очікували в жовтні і, на жаль, Національний банк України вилучив їх. А також в жовтні так само ми очікували монети сто років Харківському національному академічному театру опери та балету імені Лисенка. Мала вийти ця монета номіналом п'ять гривень. До п'ятдесяти тисяч одиниць таких монет мало було друковано. Серія «Духовні скарби України», і вона так само була вилучена. Також ми ще чекали банкноту. Платіжну пам'ятну банкноту, тематика якої розроблялась, вона мала вийти в серпні. Ми чекали, що вона вийде до Дня Незалежності України. І, на жаль, Національний банк України цю банкноту вилучив. Отже, в цьому році не буде банкноти сто гривень. І взагалі не буде ніякої пам'ятної банкноти. Ну і це трошки сумно. Але найцікавіше в цьому плані є інше. Національний банк України вирішив докарбувати монети, які вийшли в минулому році. В минулому році виходили монети «Українська бавовна Лелека сто», а також Б Т Р чотири Е Буцефал.
Вони вже були карбовані, якщо я не помиляюсь, в накладі п'ятдесят тисяч одиниць. І вони докарбовуються у в накладі двадцять п'ять тисяч одиниць. Отже, разом це буде складати сімдесят п'ять тисяч. Ну і що? Звісно, що ціна на ці нові монети, вибачайте, старі монети, які будуть докарбовані, вона має впасти. Ось, на жаль, такі новини, які нам презентував Національний банк України. Ну і перш ніж до того, як ми сьогодні будемо розглядати основну тему нашої зустрічі, це найкращу монету року, минулого року, дві тисячі двадцять четвертого року. Трішки новин з філателії. Учора відбулось спецпогашення. А також з нагоди виходу марки цієї, це була марка «Українська павутина». Спецпогашення проходило по усій країні, тільки в Києві було чотири штемпелі, був штемпель першого дня, а також спеціальні штемпелі пам'ятні Київ два, а також для Криму та Севастополя. Я ще не встиг е, зробити монтаж цього ролика, скоріш за все він вийде завтра. А також ще вчора була зустріч з двадцять третьою окремою мотострілецькою, ні, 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 мотострілецьким батальйоном, хотів сказати бригадою, це Київська бригада. І е, також е, репортаж цієї зустрічі, я сподіваюся, буде завтра або у понеділок. Ну, скоріше за все, у понеділок, для того, щоб в день не виходило одразу два ролика. А також Укрпошта повідомила, що наступного тижня виходять три марки в складі поштового блоку «Золотий м'яч». Сьогодні в крамницю будуть додані відповідні матеріали, отже, будь ласка, слідкуйте для того, щоб ви змогли зробити вчасно замовлення, тому що так вийшло, що багато хто не встиг зробити замовлення на марку, яка виходила учора. Отже, будь ласка, не вимикайте повідомлення для е, телеграм-крамниці Острову Скарбів, для того, щоб ви вчасно змогли зробити замовлення. Ну і ще, що цікавого, що о, ось на цей золотий м'яч спочатку Укрпошта зробила філателістичний вісник, або як він там, бюлетень. І е, вона вказала, що вартість цього блока сто шістдесят п'ять гривень, а вартість е, конверту першого дня сто тридцять п'ять гривень. От ви зараз це бачите.
Ну, помилилась, трішечки помилилась, потім цю помилку виправили. Ну, на сьогоднішній день конверт Укрпошти з спецпогашенням першого дня, він коштує двісті тридцять п'ять гривень. Така помилочка вийшла. Ну що, тепер давайте перейдемо до основної теми нашої сьогоднішньої зустрічі. Найкраща монета дві тисячі двадцять четвертого року. Цього тижня відбувся конкурс сорок другий, який називається «Монета року» або скорочено КОТІ, який було організовано Американською нумізматичною асоціацією. І е, підсумки були підбиті в серпні на виставці World Fair of Money в Оклахомі. І до призерів цієї високої нагороди потрапило три монети. Це монета «Кохання» номіналом десять гривень. Вона потрапила в номінацію з десяти інших монет в номінації «Краща срібна монета». Також ще потрапила монета п'ять гривень «Батьківське щастя» та «Країна супергероїв». Дякуємо медикам. Ці дві монети були в номінації «Найбільш надихаюча монета». А також наша славетна монета, десятигривнева монета «Пльонтарнізм», вибачайте, «Пльонтанізм», і яка так само потрапила в десятку найкращих і зайняла почесне десяте місце. Ну і тепер давайте роздивимось, які саме монети були обрані найкращими. І почнемо з монет з золота. На першому місці австрійська монета номіналом сто євро. Вона має назву Gold of China. Ну, на жаль, нема зображення цієї монети. Зараз ви бачите е, іншу монету, яка так само потрапила в номінацію або в першу в десятку цих монет. Зараз ви бачите монету Ватикану е, номіналом п'ятдесят євро, золото, війна та мир. Ну і зараз ви бачите е, на ваших екранах монету Австралії. Е, має назву Only the Brave are Free. Е, тільки сміливі можуть бути вільними.
Ну, це вона присвячена космічній темі. Наступною монетою, яку ми будемо сьогодні роздивлятись, це найбільш художня монета. На першому місці монета Австрії номіналом п'ятдесят євро, власне, вибачайте, двадцять євро. Власне, зараз ви її бачите, дуже цікава, дуже красива монета, кольорова. Тут цікавий такий градієнт, який йде з кола усередину. Ось так от вона виглядає. Ну і, звісно ж, наш славетний плюнтернізм, який посів десяте місце, знов-таки нагадаю. Наступними монетами будуть обігові монети. І найкращою обіговою монетою стала монета Австралії, алюмінієва бронза. На жаль, я її не можу показати, але можу показати іншу монету, п'ятдесят центів, монета Франції, як найкраща обігова монета дві тисячі двадцять четвертого року. А також у цей список з десяти найкращих монет потрапила монета, ця монета номіналом п'ятдесят пенсів, і це монета срібна. Звісно ж, така монета була і з більш дешевого металу, але поки що я можу вам показати тільки цю монету. Ну, потім згодом якось потім буде більше інформації, тому що треба буде відвідати відповідно сайти цих національних банків для того, щоб довідатись, як виглядають ці монети. Ну і наступна монета – це монета з срібла. Зараз ви бачите іншу монету. Це не призер, це не перше місце. На першому місці була монета Камерун номіналом дві тисячі франків. На жаль, я не можу її показати, але можу показати цю монету Капуста. Дуже цікава монета, на мій погляд. Причому, якщо ви пам'ятаєте, я вам цю монету вже показував саме через те, що вона дуже і дуже незвична, ця монета. Це монета Латвії. Наступною будуть монети більш надихаюча монета. Ну і зараз ви бачите про ту монету, про яку я вже згадував, це крапля життя. Дякуємо медикам. Як ця монета також сподобалась глядацькій аудиторії, також журі, яке обрало найкращі монети. І е, найкращою монетою надихаючою стала монета Австрії десять євро.
Пеоні. Ну, на жаль, я її не можу показати. Наступними будуть монети біметалеві. І о, найкращою біметалевою монетою стала монета Австралії. Монета номіналом сто п'ятдесят доларів. Вона з золота і з срібла. На жаль, я не можу її показати, але можу показати ось цю монету. А, і зараз ви бачите цю монету, як от вона виглядає. Це біметалева монета із золота та срібла. Дуже красива, дуже цікава монета. Мені вона дуже подобається. Е, також наступними будуть монети, історичні монети або на історичну тему. Найкращою монетою стала монета Австрії. Зараз ви її бачите. Дуже красива, дуже симпатична монета. А також ще була відзначена окремо монета Камеруну. Зараз ви її бачите. Дуже красива, дуже симпатична монета. І, до речі, вона так само поділяє місце з монетою з Австрії. Наступна категорія монет або номінація монет – це найбільш інноваційна монета. На першому місці монета Барбадос. Ви її зараз побачите, а зараз ви бачите іншу інноваційну монету. Це монета Франції, це Паризька монетарня. Я вам в одному з випусків у суботу розповідав про цей набір. А ось, власне, саму монету, інноваційну монету Барбадоса номіналом п'ять доларів я вам не можу показати, але можу показати монету Ніуе. Зараз ви її бачите. Дуже цікавий, дуже така цікава палітурка, або може це якась скринька. Ви бачите, що це не монета номіналом на один долар, і це така скринька зроблена у формі флопі диск, диску, якийсь три з половиною дюйми, який колись ми використовували для того, щоб на них хранити файли. І ось так от дуже цікаве, дуже красиве рішення. Я сподіваюся, що вам це сподобається. Ну і наступними монетами концепторична монета. Зараз ви бачите цю концептуальну монету, це монета Франції. Так само вона присвячена монетарні паризькій. Отже, ви бачите, що Франція так дуже багато цікавих монет в минулому році випустила.
І на першому місці монета п'ятдесят євро золота, яку випустила Австрія. Також багато монет з Австрії потрапили до цієї, до цього списку з номінації найкращих монет світу. І остання категорія, я, яку я трошки ну, не дуже гарно розумію, це монета Best Crown Coin, тобто найкраща королівська монета, або найкраща коронована монета, або найкраща монета, коронаційна монета. Ну, не коронаційна монета, вони їх випускають лише тоді, коли якийсь монарх е, тільки займає престол. І найкращою монетою була визначена монета Камеруну номіналом дві тисячі франків. На жаль, я її не можу показати, але можу показати ось цю монету з бджілкою, з Мальтою. І вона потрапила до номінації «Коронована монета». Зайняла вона один, два, три, четверте місце. Ну і також ще також до е, цього списку з десяти кращих монет коронаційних потрапила монета Канади. І ви бачите, вона цікава, перш за все, через те, що вона е, кольорова, і бачите зображення, як ведмідь полює на лосося. Друзі, на цьому новини усі. Усе, що я хотів вам розповісти, розповів. Коротенько, ну, так зайняло у нас десь приблизно двадцять хвилин. Наступної суботи нашої зустрічі не буде через те, що буде відбуватись зустріч колекціонерів на Лівобережній. І, як завжди, я буду готувати свій репортаж про все цікаве, що я там побачу, що я там знайду, які скарби там будуть. Отже, якщо ви ще й досі не підписані, будь ласка, зробіть це зараз. Це зайвим для вас не буде, а також натисніть на дзвіночок для того, щоб не пропустити моє наступне відео. Усім дякую, до побачення, до побачення, до побачення і слава Україні!